Позитивна творчість з дошкільниками у форматі Легесенько-простесенько. Яку роль відіграє примітивне малювання для розвитку геніальної дитини? Вітаю усіх! Настав час підвищити вашу кваліфікацію. Всього 3 кроки і на вашу пошту прийдуть 3 документа. Стати справжнім суперстаршим, отже, це гідно бути люблячим та турботливим дорослим. Горщик та творчість – це про режим, екологію та онлайн-екскурсію. Ви отримаєте відповіді на питання, як мотивувати, хвалити, з чого почати і як взаємодіяти з дітьми. Також ви отримаєте 10 кейсів для психологічної підтримки батьків у час війни. Позитивна арт-терапія – це панацея для гіперактивних дітей та ефективна для онлайн-навчання. У вас різновікова група і ви хочете працювати без вигорання? Отже, це навчання для творчої взаємодії між дітлахами у різновікових групах. Для того, щоб ми з вами сконтактувалися, вам необхідно залишити власну пошту. Цей матеріал також знадобиться для відкритого уроку з батьками про взаємодію між сиблінгами. Увесь отриманий матеріал ви можете спокійно розповсюджувати у соцмережах для ваших груп шкільних або дошкільних. А я, в свою чергу, нагадаю вам, що ви були на каналі НУШ Образотворче мистецтво, де я ділюся і з батьками та вчителями усіма своїми напрацюваннями. Запрошую усіх підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, а вашу пошту залишіть ось там внизу, там де коментарі. Дякую за увагу, до побачення!